Виконується небагато, але прошу проголосувати. Хто проти? Хто утримався? Приймається. Переходимо до третього питання порядку денного про стан виконавської дисципліни та організацію виконання завдань, визначених документами органів виконавчої влади вищого рівня голови райдержадміністрації. Заступник сільського голови сімейної Мирослава Петрівна.
Проекти рішення роздані. Коротка інформація. Протягом першого півріччя 2016 року на контроль взято 29 розпоряджень голови райдержадміністрації та 12 доручень голови райдержадміністрації та заступників. 4 рішення районної ради і всього на контролі перебуває 159 документів. Проект рішення розданий, я, якщо прочитаю, прошу, будь ласка, взяти до відома і проголосувати.
Ми прочитали, кожен прочитав.
Кожен ознайомтеся.
Кожен все прочитав його.
Це тут всіх не насилав, ще не було.
Немає ніяких зауважень.
Немає.
Розпорядження дають, то маємо виконувати, то ми їх потроху.
Голосуємо.
Ставте на голосування.
Голосуємо.
Прошу.
Голосуй.
Питання є? Ні? Прошу. Хто проти, хто утримався?
Там деякі.
Приймається. Четверте питання. Рішення виконкому від 27.08.15 року за номером 116 про виконання розпорядження голови райдержадміністрації від 6.08.2015 за номером 338 про районну цільову соціальну програму протидії ВІЛ-інфекції СНІДу на 2015-2018 роки. Мирослава Петрівна, інформуйте.
Коротку інформацію дать. За даними Рівненської центральної районної лікарні, станом на 25.12.15 року в наркологічному кабінеті перебуває 37 хворих наркоманією. З них 22, які вживають препарати опію, 8 канабоїди та 7 комбіновані наркотичні засоби. З них 4 ВІЛ-інфіковані. В наркологічному кабінеті Рівненської ЦРЛ у 2015 році лабораторним методом та методом клінічного скринінгу обстежено 405 громадян. Проконсультовано 208 неповнолітніх осіб. Це якби коротка інформація, тому що наш уже комунальний заклад, чого по даних Рівненської центральної районної лікарні, тому що наша амбулаторія для загальної практики сімейної медицини, якби зараз в них повноважень таких немає до всіх хворих. От, то ми дані даємо лікарні, які в них є статистичні дані.
32 в районі рахується?
Що?
32 в районі? В районній лікарні?
Що саме?
Наркоманів.
На обліку, на обліку.
На обліку.
37 облікованих, які добровільно признали, що вони наркомани, на обстеженні стоять і які відповідно лікуються відповідними препаратами.
Обліку. А фактично 500 може бути.
Ну це вершина ж айсберга, ви розумієте?
Ну так, що там?
Так як говориться скрізь, вершина айсберга, а там внизу хто його знає скільки.
Це є група, які ще себе не проявили.
Співбесіди ми проводимо постійно, коли відвідуємо неблагополучні сім'ї, і які, скажімо так, там, де вже почали появлятися притони. І про це все говориться.
Проект рішення взяти до уваги, в нас затверджена цільова програма, відповідно, з профілактики ВІЛ-інфекції і СНІДу.
Ми затверджували її.
Да, ми її затверджували. Буде контроль і далі продовжуватися. Кошти під цю програму не виділялися, тому що це все-таки з державного бюджету, з районного бюджету. Слава Богу, що в нас таких якби, ну, на обліку не стоїть.
Та як же?
Ну, можливо, стоять, але можливо реєстрація. Зараз я телефонувала, сказали мені по статистичних, наші зорянці, іменно зорянці. Ну, може, у вас більше інформації, я по даних ЦРЛ кажу, оці, що мені дані дали.
Так стоять, ми з ЦРЛ звіряємося.
Ну, ці мені дали дані до звіту.
Значить, щось у них
Ну,
недоработка. Ми з ними звірялися, у нас є
То що, пропозиція рішення?
певний перелік прізвищ.
затвердити, що ми можемо?
Затвердити.
Ми можемо тільки профілактичну роботу вести, все, роз'яснення.
Тоді будемо як світло тепер то до міліції йти, не до ЦРЛ.
Ставте на голосування.
Ну.
Спостерігати. Прошу проголосувати.
Ну.
Хто проти? Хто утримався?
Шифруються вони ж кажуть, що це конфіденційна інформація, а те, що здорове населення контактує з ними.
Приймається. Переходимо до п'ятого питання порядку денного про стан правопорядку та профілактику злочинності на території Зорянської сільської ради. Старший дільничний офіцер поліції Шарій Олександр Леонідович.
Ну, стан злочинності і правопорядку у нас бажає кращого. В зв'язку з реформами, як я вже доповідав неодноразово, нам додають в загальній кількості 7 сільських рад, з них 2 СМТ, Городок, сільська рада, Бронники, Оржів, Клевань, Зорянська, Жовнівська, Радухівська.
Території.
З реформуванням нас остається 3 дільничних на дану територію. Має працювати ГШР. У нас в районі вже запущено два ГШР. Це Новоукраїнська територія і Квасилівська. Групи швидкого реагування, які працюють цілодобово і з дільничного знімають такі питання, як виклика, цілодобові сімейні. Тобто нам полегшують роботу в тому, що ми можемо працювати в напрямку профілактики і тому подібне. Зараз ми реально завалені повідомленнями. ГШР ще немає. Обіцяють відкрити, але це питання під знаком питання.
А щось тоді 1 липня казали, будуть, будуть, а далі що? Щось не зрозуміло.
Обіцяли, але ще, як говорили керівники, не прийшли кошти на виділення автомобіля, паливно-мастильних. Вони будуть базуватися ГШР на території Зорянської сільської ради опорного пункту нашого.
От. Тоді буде покращення, тоді ми зможемо працювати і з підобліковим елементом, і з неблагополучними, як ми і досі працюємо, але просто на це не вистачає часу. Плюс до цього проходить у нас підвищення кваліфікації, по 3 тижні ми проходимо. Тобто у нас 3 чоловіка, один на навчанні, 2 на місці. Обхватити всю роботу, профілактику, це просто зараз на даний момент нереально. Є проблеми, але вони залежать не іменно від мене, не від моїх колег, а від
Кількісного складу.
кількісного складу і ГШР і тому подібне.
Раніше ж Городок не входив туди. Не були.
Було в районі 29 дільничих. Пройшла реформа. По реформі лишається 10 дільничих. Район поділений на 3 частини. В двох частинах працюють і дільничі, і групи швидкого реагування. На наші ще це не дійшло. Щось рахують, мабуть, що у нас найкраща територія, найпростіша.
Що в нас машина є, що ми самі реагуємо.
У нас хороша криміногенна ситуація.
Є машина, да. Дякувати підприємцям нашим, допомагають її тримати на диху, на плаву. От. Ну просто, ну є проблеми, дай годі. Як матеріально-технічні, так і кількісні. І аналогічно з тими ГШРами, з тою реформою. Ну, є пробіли. Ще воно не дійшло до логічного завершення.
Тобто громадське формування, яке має бути, воно буде.
Ну, дай би Бог, щоб вони його зробили. Щоб вони довели його до толку і вони запрацювали. Це буде великий позитив. А поки проходить реформа, то у нас є багато промахів і недоработок. Скажімо, за цей тиждень, понеділок, отримав 18 матеріалів, вівторок 18 матеріалів, в середу 12 матеріалів. Це повідомлення громадян на даний момент ще Городок і Оржів не додали нам Клеванську селищну раду. А це кожен матеріал треба виїхати, опитати людей, поспілкуватися, в яких моментах протокол скласти, в яких моментах порушити кримінальне провадження. А це на любе повідомлення, ну мінімум це 40 хвилин, годину. Це якщо спілкуються з людьми. А момент доїхати, приїхати, самі розумієте.
Фактично статист.
Да.
Як би громада не хотіла, ми не хотіли, ми просто на даний момент реально не можемо забезпечити те, що від нас вимагається.
Дякую, що я.
І зараз на даний момент проходить операція по крадіжках лісу.
Дякую, що дуже.
От я, бачите, прийшов в камуфляжі, з пістолетом 2 дні хожу.
Ну.
За минулу добу оце я тільки приїхав з лісу. Де працював, що працював, говорити не буду, але відпрацьовуємо. Зараз в мене є до першої години дня відпочити. У першій годині дня знову збираємося в певному місці і їдемо відпрацьовувати певні об'єкти лісових масивів.
А де крадуть?
Тобто опять лишається один чоловік.
Всі крадуть. Де крадуть? Де їх не крадуть?
Лишається зараз один чоловік до неділі. Якби в неділю вже в нас це відпрацювання закінчується. До неділі тут будуть тільки появлятися, приїхати, помитися, побритися і опять уїхати. Ну ми від цього не втічемо, бо є реальні проблеми. На півночі є з бурштином, а в нас з дубом.
То вже тут.
На нашу територію заїжджають
Я ж кажу,
Щоб безпреділ
волинські
це нема.
товариші, які
Я
в місті участкових не буде.
нахабно вирізають дуб, відбирають лише ділову деревину, коні, УАЗи грузять, вивозять.
Все остальне лишилось.
І взагалі приймають.
За
Це їдуть не пустини до цих.
вчорашню ніч, ну,
З дозволу воно все носить.
Кришують, понимаєш,
нами було затримано групу осіб в кількості 3 чоловік,
високі посадовці кришують. І дядько просто не поїде. Так і бурштин.
Це ж і не рік, і не два, і не три його крадуть
які в 23-й годині
Та ну,
той дуб.
заїхали в лісовий масив, загрузилися
це тільки балачки. То дядька за хабу
Тихо, тихо.
і вивозили.
поймають і скажуть, що той масло.
Ми їх затримали, слідчо-оперативна група вилучила.
Ну, дерево ж назад не посадиш.
Вже майже рівного дуба нема в лісі.
Ну і відповідальність теж правильно
Тож скільки років його возять, і де він заробив?
І між іншим, гарний
немає.
Є.
дуб $1000.
Чи є?
Залежить від об'єму ще.
$1000.
Залежить від того, яке дерево.
Дуб, дерево, дерево.
Куб. Ну, куб чи?
Ні, мабуть, дерево.
Ну зараз поки зареєстровано в
Сказали, що старого дерева
Ні, не кубом, дерево.
журнал єдиного реєстру, тому що ще певний лісгосп не дав вартості нанесеного збитку.
То ні.
От. Після буреві, який пройшов, ви в курсі справи бачили і відчували, там руда красна мочулки.
Да, ну, наробили бур'їв.
Купа лісових доріг завалено, що там лише проїдеш конем.
Да.
І то одним конем. От ми вчора ходили цілу ніч по тому лісу бродили. Купа дуба лежить, добротно, прекрасно. Бензопила відрізає те, що їм потрібно, витягують. А куб ділового лісу на чорному ринку, скажімо так, стоїть 5 тисяч гривень. 3 чоловіка, 4 працює. По державному там виходить 10 і більше. А за 5 тисяч просто куб здають.
Ну, нема з хлопцями гратися.
Ну це ми з лісниками працювали. І працюють молодики 20-22 роки. Був останній випадок, коли затримали ще до цих моментів, то приїхало десь порядка 50 молодиків, Були по лісі труби, цепи і тому подібне. Приїхала слідчо-оперативна група 5 чоловік. І реально відносно 50 це є проблема. Тому що темна пора доби, з усіх сторін кущі, дерева, є момент ризику. Але в даному напрямку, і в цьому напрямку працюємо, бачите. Тобто реально не сидимо, не відпочиваємо.
Я сьогодні підписував бумаги в лісозагу. Зайшов, картина така, от, дуже красиво зроблено. Я не скажу там, от, бо я дрова купляв зараз в лісі, у лісозагі. І там картина така, ну дуже гарна картина, стояв, дивився, так, велика поляна, три дерева, велика поляна, чотири дерева, так вона на три етюда такі поділена. Кажу до цієї чергової, отаке воно зараз є в нашому лісі. <laughs> Велика поляна, а з дороги ще три дерева росте, закривають ті поляни. Ну випилили страшне. Я не знаю, нашим дітям, внукам не буде ні лісу, ні дров і ніде відпочити навіть.
Дихати не буде чим, як не буде навіть кисню.
З Волині заїжджають до нас на територію, буквально оці метрові, деревина, яка йде на опалення.
Розумієте.
Грузять, вивозять на щепу. На віз можна нагрузити до 3 кубів. Цепами обмотані, грузять доверху. Все ворують. Там бурштинова лихоманка, у нас вже починається дубова, дерев'яна.
Воно все погоджено.
Ну, вийшов.
Зараз от техніку дають, бригада працює, а техніку наймають, скажімо, погрузка, Білорус там, чи ЮМЗ, беруть дядька, беруть з Іскри, беруть з Волині, я знаю, по всій стороні з Волині люди роблять.
Тобто із скрізь треба працювати.
І він заробляє собі потім вже на ліс цим трактором розраховується. І воно так узаконили, хто там знає, чи він заробив 3 куба, чи 33 куба, і вони возять, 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 і все законно. Через то тих пилорам так багато.
Лісники попереривали польові дороги, лісові дороги.
Більше того, передвіжний є зараз пилорам. В ліс приїжджають, зрізали, порізали, загрузили і повезли.
Ну злодій, як іде, він іде підготовлений.
Нема чого удивлятися, все це узаконено на державному рівні, воно все узаконено.
Їде скутер попереду, два чоловіка просікають, бо я стояв в тій точці виїзду, тобто заїзду в ліс, і потім чекав, коли
Що там удивлятися?
Прибирати старим альбомом.
будуть вести.
Да.
Їде два скутера, на одному два чоловіка, на другому. Проїжджають, викидають, як говориться, фішки, і тоді йдуть коники. І ті фішки лежать в кущах і слухають, хто де що. Він лежить за 3 метри від мене, і я лежу в кущах. І я чую, як він по телефону говорить, він мене не чує, бо я в режимі СМС спілкуємося між собою.
Ну от ви зафіксували, він нарізав. Составили протокол, яке наказання.
Я не знаю.
Ну, це ж наказання не ми
Ну і...
Там процес там.
приймаємо рішення по суд.
Я знаю, що ви ж не то. Ви протокол дали все, і на тому все воно заглохло.
А ми знаємо наші суди.
Ну це не від нас залежить.
Я ж не виню, але хоч чисто, бо йому, якби люди чувствували, що буде наказання, може б цього не було.
Йому 100 тисяч
Знаєш, що
Ну це опять же ж не відносно
гривень дати, що він.
не від вас, я ж не.
нас. Ми затримуємо, виявляємо, збираємо певну кількість документів.
Ну, а давайте так, а що робить тому дядьку? Ну що йому на ту пенсію робити? Де візьме тих дров? Ну як було 300 куб дров, 300 гривень стоїть. Це так, якщо виписати до дров.
Я вам скажу, це не дядько, а це працюють діти 20-25 років.
Борис Андрійович, ну не дядько дуби краде.
Ну не діти, це вже дорослі люди,
То
Дядько ж дуби
які
вони ж там
нарубає.
не хочуть
собі.
Та не дуби, там не тільки
йти на завод
Дядько
дуби, дрова.
працювати.
дрова краде, а дуби то не
Дрова краде. А що? Ви
Андрій, хай
дядько краде.
бачите, як заявили, що сільській місцевості треба відмовлятися від газу.
300 гривень вийде, а на що той вже краде дрова. Дай 50 тисяч Да.
Бо їм не треба, а сільській треба. А що ж інтересно? Скоти там, ну
А що на завод працювати за 1,5 тисячі, як плати немає.
Що, голосуємо? Ставимо на голосування.
Да, взяти до уваги, щоб.
Є проект рішення розданий
До уваги Да, давайте
Треба
питання.
прочитаємо.
дочекатися нам до кінця, щоб дійшла ця реформа, щоб створили тут ГШР, цю групу швидкого реагування. Вони мають працювати цілодобово.
Ой.
Зрозумійте правильно, що ми цілодобово не можемо. От мені дзвонять в час ночі. Ви на опорному? Ні, звісно. А чому ви не чергуєте? Ну, люди добрі, ну ми ж не робокопи, щоб підзарядився на батарейках і пішов далі. Ну, якісь моменти відпочити.
Ну так.
Чому ви не на місці? Їдьте до мене, вибачайся, я не можу. В неділю в 10 вечора дзвонять, чому ви не на опорному? Да йолки зелені. Ну є ж якийсь вихідний чи ні.
Все це понятно, все понятно.
Просто це все справа в тому, що от зараз проходить ця реформа, проходить навчання, групи швидкого реагування, як воно має бути, ще не створено у нас. Люди є вже, штат. Немає автомобіля, немає забезпечення. Ми це ждемо. Це буде полегшення в нашій роботі. Тоді ми спокійно зможемо, як із депутатами, і членами виконкому, і сільською радою виїхати на любі моменти, любі проблемні питання разом вирішувати. Ми і так стараємося вирішувати їх, спільно працювати. Ну не від нас залежить. Зрозумійте правильно. А проблем є.
Стараємося працювати.
Буде громадське формування, от люди хочуть йти з Грабова. Ми хочемо зробити грабівське громадське формування. Пояснюю. Розумним, нормальним людям. Нема громадського формування Грабівського. Буде Зорянське. Якщо у вас буде 30 чоловік чи 35, ви будете працювати по Сморжеву, по Більову, по Дікову, по Новоставу, по Лишві і по Грабову в тому числі.
Ну, то з усіх сел. Що вони згідні?
Є моменти, вони ж почули. Громадське формування, це можна, маю посвідчення члена громадського формування, спокійно купити, зареєструвати на себе травматичну зброю. Поясню, любі друзі, ви не отримаєте цієї зброї від мене рапорта мінімум через півроку. Я подивлюся, як ви працюєте. Дивляться, мріють, думають. Думаю, все.
Їм би ще зброю треба формування.
Корочку дали, ми вже будемо дядьками-директорами. Ні, буде створений графік, де ви будете розписані, в які дні ви будете працювати зі мною.
Формування.
Працюєш першу зміну на стекольному, то в ніч підеш зі мною. На 2-3 години попрацюєш. Вони думають, задумуються. То що наслухаються і думають, що все так прекрасно і красиво. Ні,
Ага.
Так, як наслухали, що Європа скоро буде. Наслухалися і зробили чорті що.
Є пропозиція удалити з відеонагляду два слова, коли сказано було, що ми працюємо тільки до неділі.
Неділя.
Тобто це.
Ні, я пояснюю до неділі. Я до неділі працюю і тут приїжджаю,
В лісі, в лісі.
А там далі будуть працювати.
і відпрацьовую спільно із працівниками лісгоспу.
Ні, я маю на увазі, що по відеонагляду дали команду, що хлопці до неділі підождіть, не йдіть у ліс.
Ні, працівниками лісгоспу тому подібне ми відпрацьовуємо крадіжки лісу, зрозумійте.
Ні, в лісі не йде.
Та що там говорити?
На нас
Ще 2 роки назад отут нічого не різали, а на гриби пішов, то осінню, то мрак.
полягають купа питань. Да, це і наша робота.
Всюди така ситуація, всюди.
Ну, он Бучу вчора.
Але ж ми не можемо розірватися.
Бачили Київ?
Нас кількість, один на навчанні, один в відпустці.
Ліси Бучицькі. 90 тисяч гектарів лісу.
Розумієте, і цим не закриєш, не перекриєш.
Все ясно, ставте на голосування.
Ірпінь.
Проводити
Голосуємо.
Голосуємо.
профілактику і боротися з злочинністю.
Да.
Всіх разом спільний обов'язок.